На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті у нас когось бракує,
Діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він.
молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата.
Миколай всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
І не треба більш нічого дарувати.
Забрали тата в армію давно, на полігон, а потім на АТО. З тих пір світлину рідного отця дитина прикриває до лиця. Закрили світ її дні, і сумно їй, і сумно їй.
Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата.
Він ні разу ще не бачив свого тата.
Мамо, а нашого татка ще довго не буде?
Ні, донечко, ще зовсім трішки, і він вже повернеться до нас.
Швидше б уже, я дуже за ним скучаю і дуже його люблю.
І він нас дуже сильно любить і з нетерпінням чекає, коли вже нас побачить.
Матусю, а давайте ще раз помолимось, щоб Господь і Свята Богородиця оберігали нашого батька і всіх воїнів від біди.
Давай, донечко, ще раз помолимось.
Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла.
Та молитва на Різдво берегла його в АТО. І Оленка дочекалась свого тата. Миколаїв всі святі, зберегли його мені, і не треба більш нічого
І не треба більш нічого дарувати.
Щоб війни не було, радісно усім нам стало, треба дружно жити і одне одного любити.
Давайте помолимось за тих, хто не всі повернулися додому живими, і хвилиною мовчання пом'янемо тих всіх воїнів, які не зустріли своїх сімей.